Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Сьогодні дві книжки на моєму столі, видані 2023 року. Автор – відомий поет, харківець В'ячеслав Романовський. Назви «Незламна», «Земне і небесне». Починаємо з «Незламної», бо у ній розгортання війни від АТО ООС і до повномасштабного вторгнення. Кілька віршів за рік уже і буде емоційно-історична хроніка. Про другу «Земне і небесне» теж будемо говорити і теж не обійдемося без слів «любов» і «війна». Отже, телефоную до В'ячеслава Романовського. Алло, добрий день, чи мене чути?
Добрий день, чути, звісно.
Отже, почнімо гортати книжку «Незламна». У її назві є ще й знак оклику. Поясниш, мабуть, Славо. Незламна – це хто? Україна, Слобожанщина, Харківщина чи власна душа, або ж усе зразу. Назва – це було підказкою від видавця Анатолія Стожука, «Незламна» вийшла у його видавництві «Майдан». Бо іноді ж у діалозі, у обговоренні народжується назва книжки або виставки художньої. Але ж, можливо, саме ти не обговорюєш назву ні з ким, і от як вона прийшла, так і є. Як було із цією «Незламна»?
Це слово, це поняття, воно об'єднуюче. Перш за все, це, звісно, Україна, рідна земля, душа кожного українця. Я тривалий час йшов до цієї назви. Хотілося, щоб було й широке розуміння цього потужного поняття. Тому все-таки незламна, воно досить широке. Ніхто мені не підказував, я сам книгу оформляв, до речі, Носань Володя, це хороший наш художник, робив обкладинку, а в обкладинці, до речі, книжки використана картина народного художника України, лауреата Шевченківської премії Віктора Ковтуна. Тут його от робота якраз з війни. Володя пропонував назвати «Незламна Україна», але ні, вирішили «Незламна», воно більш широке слово.
Як же вкладаються ці вірші під такий заголовок? Зараз і почуєте. У мене прохання, щоб прозвучали поряд перший вірш збірки «Літо 2014-го» і фінальний «Літо 2023-го». Прочитай, будь ласка, обидва.
Я хотів зробити як поетичний щоденник із російсько-української війни. І от справді ці вірші, які я писав ще в 14-му, 15-му, ну тобто всі ці роки. І потім під час цієї вже багатомасштабної цієї війни.
Дай Боже тебе дочекатись живим. Сусідський собака на місяць завив, ніяк вгамує хазяїн, а ночі безсонні й осліплені дні. Тож як ми без тебе, тож як ми одні, і серце сльоза вигризає. Та блима надія, немов каганець, озвався мобільник. Не смій, не кінець, підтримає віра й молитва, повернеться, прийде, не в сні, наяву, і скаже щасливо: живий я, живу, остання завершена битва. Вірші я пишу і зараз, вони не зупиняються, тому що триває війна, і я думаю, що ми ще повинні сказати своє слово. Горе й слава німують на цвинтарних прапорах. Тисне пам'яті біль, невигойний, тривожний. Війна зголодніла, від неї каліцтва і прах. Як таку гіркоту серцю витримать можна? Схилимо голови, молитву прошепчуть уста, ненависть до ворога, пекучіша кулі, тінями спалені села, під ранками міста, обірвали щасливе кування зозулі. Війна невидюща, жадібна до ран і смертей, і на вік, і на стать не зважає ніколи. Війну і нападників наш ЗСУ розмете і розвіє назавжди, як порох у полі. А слава і горе набатом в гірких прапорах. Багато загинуло і на фронтах, і тут, в тилу, бо обстрілюють, бомблять нашу Україну рашисти. Знаю, мабуть, всі, хто бували на кладовищах, бачили це море прапорів на могилах загиблих воїнів. Тому і такий вірш народився.
То що найважливішого, можна сказати, було в твоєму житті за оці майже 10 років? Можливо, це були просто думки, не обов'язково це якісь події, можливо, це якісь висновки, які прийшли, приголомшили, а потім були ключовим.
А так відразу важко сказати.
Все, що діється, воно ж не просто діється, ранить нас усіх, воно ж не проходить повз нас. Я писав про своїх друзів, про знайомих, писав про те, як є, писав про любов, про війну, про те, що точилося спочатку лише на Сході, про це не можна не говорити.
Ті, хто знайде цю книжку в бібліотеках, а я думаю, що ти подаруєш, вже подарував кільком бібліотекам Харкова ці збірки «Незламна» і «Земне і небесне», то, звичайно, вони почитають і посвяти, і подивляться за датами, в які роки було написано. Це добре, що під віршами стоять дати. Можна тоді орієнтуватися, і я теж так люблю писати, бо іноді тоді думаєш, а з якого це часу? Ух ти, а це виявляється ось тоді. І рухаєшся за тим автором, в цьому випадку за тобою, Славо. Мене зачепив цей рядок «Війні начхати на жнива». Це рядок 2014 року, вже скільки жнив після того було, і особливо важких у 22-му, 23-му. Тоді і зараз багатьом, на жаль, начхати на війну. А чи можна ж її виграти з такою позицією, чи хоча б зупинити? От як ти думаєш?
Думаю, що це біль кожного українця, хто любить Україну по-справжньому, дорожить нею. Записалися зразу добровольцями на фронт. І вони були ще й тоді, коли в 14-му, 15-му, 16-му вони йшли, захищали. Якби я був молодший, от я б просився б на фронт піти. Я капітан запасу, але ж маю вже 76 років. А вірш той, який ти назвала, от він коли писався, я хотів сказати тоді про інше, що ми, українці, мирні трудівники, війні начхати на жнива, на справи праведні, закони. Поблідла даль, як нежива, сльоза іконі. Не комбайнер жнивує, смерть збирає врожаї криваві, життєву душить круговерть, бої заграв, де трупний сморід, кров, дими, де вибухи і стрілянина, і на якому світі ми. Жде мати сина. Чи прийде він? Ніхто не знає. Хіба що небеса Всевишній сивіє зблідла далина і жовкнуть вишні.
Оцей особливий рядок мене зачепив, бо жовкнуть вишні – це небеса над нами такі вже були у 14-му році, навіть тут на Харківщині. І листя облітає, і плоди, тонко помічена деталь, і картинна, вона живописна. Недаремно ж ти так любиш товариство художників, бути на їхніх вернісажах, у їхніх майстернях. Іду далі за збіркою «Незламна», ще один рядок, який майже фольклорний, майже пісенний образ із вірша 2015 року «Ударила в груди куля гаряча, і там сльоза пропекла рукав». Це справді так відчути, помітити. Будь ласка, Слава, почитай цей вірш.
Ударила в груди куля гаряча, і мій побратим упав. І качур у небі над ним закряче, і серце мички його заплаче, і втоне вінок між купав. На Івана Купала зоря упала, то мій побратим упав. Тривожилась мати, всю нічку не спала, молилася Богу, сина гукала, сльоза пропекла рукав. Ударила в груди куля гаряча.
Як не важко слухати ці вірші, але це теж вже документ часу, і тому прохання прочитати ще один теж із років відносно мирних для Харкова, Харківщини, 2018, і назва «Розняла назустріч руки».
Розняла назустріч руки, на щоці сльоза цвіла, і дзвеніло радо луки на околиці села. Бризнув дощ і зняв утому чимось трепетним, новим. Син з війни вертався додому. Син з війни вертався живим.
Рухаємося далі разом із автором збірки «Незламна», харківцем В'ячеславом Романовським, сторінками його емоційних щоденників, віршованих щоденників. І сказати варто, що родина Романовських залишалася в Харкові або під Харковом усі ті випробування від 24 лютого 22 року. І слово «осонцений» із твого вірша сприймаю як освітлений щедро сонцем, прогрітий ним, така собі середина літа і осонцений рушник, осонцена збірка часів війни на тому рушнику.
Справді там багато материнських сліз, багато розпачливих спостережень, але і багато тих образів, які залишають надію, залишають впевненість, що ми на цій землі не випадково, і це книжка підтримка для багатьох. 2/3 збірки «Незламна», рядки 22-го, 23-го років. І як же для тебе особисто починалося оте повномасштабне вторгнення, сірий лютневий день, який став чорним?
Ну, війна давно стояла на порозі. Якось відчували, що от-от щось повинно статись. 24 лютого, десь о 4:30 ранку, до нас передзвонила колега моєї дружини по роботі, колега із бібліотеки Короленка, і сказала нам, що так і так, що почалась війна. Ніхто не віда, виживеш чи ні, коли пливеш у вутлому човні, один, без весел, в темряві і морі, є лиш надія і пригаслі зорі, та ще знаття, що в рідній стороні розвиднеться, і берег не здаля. І ось вона, омріяна земля, нехай іще в руїнах, попелищах, але для серця трепетна, найближча і дорога, як матері маля. Це, що діялося в Харкові, а потім зайшли у мамине село, у рідне село, окупували його. Ті відомості, які доходили до нас, це було щось страшне.
Це коли танк стояв у вас на подвір'ї, ну хай там уже ніхто не живе з вашої родини, але ж
І ми в подвір'ї сказали, що стояв ворожий танк, і ми от за Харків якось тримались.
можна цей вірш процитувати «Тримаюсь за Харків»? У нас фактично не просто розмова, а невелика аудіокнижка. Отже, В'ячеслав Романовський «Тримаюсь за Харків».
Тримаюсь за Харків, руйнований орком, слухаюсь у лет і снарядів, і бомб. Мир ходить Берліном, Парижем, Нью-Йорком, а нам, рідне місто, жахливо обом. У будь-яку мить божевільний свист, вибух, обірве життя і споруду змете, і горе безмежне прошепче, що вибув той, кого майбутнє було б золоте.
А нерви, як струни, і серце в тривозі за мужніх бійців, тих, хто нас затуля. Звитяжна весна перемог у дорозі, горить під ногами рашистів земля. Наш біль невимовний, але лютування навали біда її здибає крах і зникне на карті смердюча, остання імперія зла з кров'ю вбивць на руках.
Чи цей вірш був прочитаний на Поділлі в Хмельницькій області, коли відбувався цей проєкт «Фортеці України», і це було першою поїздкою взагалі за цю велику війну, першим таким великим запрошенням долучитися до тих відвідань міст, містечок, де є кам'яні фортеці і де варто говорити про фортеці українського духу. Отже, чи були там такі вірші, чи саме це, чи, можливо, подібні?
Звісно, були. До речі, от про цю поїздку на Хмельниччину мріяв особливо побувати у Кам'янець-Подільському. У мене є на Хмельниччині багато друзів. Кам'янець-Подільський колись був обласним центром. Взагалі це унікальне місто, і фортеця там особлива. І от справді оця фортеця духу, ми там от проводили оцей фестиваль, на який приїхали от поети із сусідньої області, із Чернівців, буковинці, поети-буковинці. І от ми з ними разом виступали, разом ходили по місту, разом читали вірші. Я от відчув, що фортеця духу – це не тільки наш цей залізобетонний Харків. І ці міста, які от справді прийняли перший удар ворога і відповіли, і не впустили ворога. Але кожне місто, кожне село в Україні, вони є фортецею духу. В книжці цій є вірші, присвячені конкретним людям, які віддали своє життя в боротьбі. І от брат мого видавця Федорка загинув, Юрій Федорко, капітан, командир роти, десантник. Я теж написав про ці вірші, тому що не можна було не написати, тому що це боліло. Це в цій книжці є і вірш, присвячений Володі Вакуленко. Це поет з Ізюмщини, якого вбили рашисти за те, що він українець, за те, що він письменник.
А ви були знайомі особисто?
Трошечки зустрічались, але потім він із Ізюма поїхав на Львівщину, потім повернулися Ні, але от було. І раніше, там, до речі, я писав про тих людей, кого знав, за кого переживав. От мені розповіли там про одного командира відділення десантників, от це уродженця Волині, Володю Якобчука, який загинув. Теж от я про нього написав вірші і надіслав ці вірші його землякам, зокрема дружині і дітям, в школу. Тобто, ну, не можна, щоб про це не писати.
Ми вже мимоволі перейшли до наступної збірки. Ця менша «Земне й небесне», яка вийшла у видавництві згаданого щойно видавця Федорка, який втратив на війні брата. Хотілося, щоб під фінал розмови прозвучав вірш «Блакитний лід на плесі річки». Я його обираю, щоб представити цю збірку, відчути, який пейзажист Романовський пише про те, що у нас начебто звичне перед очима, але воно таке трепетне і неповторне.
Але перед тим я хотів би от що сказати про Михайла Юрійовича Федорка. А Михайло Юрійович Федорко, він і видавець, він зрозумів, що не вистачає машин, джипів на фронті. І він віддав свою машину воїнам. Був щасливий, що вона допомогла.
Вчинок дійсно гідний поваги, бо джип не проста машина за вартістю, але така потрібна дійсно на бездоріжжі фронтовому. Це справді вчинок, про який варто згадувати. Спасибі. Але повернімося тепер до лірики пейзажної.
Блакитний лід на плесі річки, сніги підсинені довкіл, а за селом дороги стрічка, незрушний ліс, як частокіл. Це Слобожань, все рідне, миле донині. Із дитячих літ знаходжу тут наснагу, сили, де батьків і матусин слід, де неповторний запах поля, де святилася любов і гартувалась в праці доля. Сюди вертаюсь знов і знов, хоча поменшало знайомих, мене не кожний пізнає, та гріє душу кожен спомин і те, що це у мене є.
Справді багато, як у цьому вірші, і думаю, що доречним буде для фіналу нашої такої приязної розмови, звичайно, тривожної по-своєму, звичайно, з гіркотою і майже сльозою в голосі.
Це справді от земне і небесне, це те, що нас пов'язує, і земне, і небесне. І от і ці вірші, вони справді про те, що діється у нас. Це і вірші про любов, це і пейзажні вірші, і філософські вірші, і громадянські. І оцей вірш «Сонце ласкаве, місяць срібний». Як це важливо бути потрібним, знати, що ти, саме ти чогось важиш, не підставляєшся, не легковажиш, просто живеш, як і всі, в цілім світі, маючи щирість і помисли світлі.
Отже, таким сьогодні склався наш подкаст. Я, Ірина Мироненко, спілкувалася із людиною, яку знаю дуже давно, і ще від першої збірки «Одна така земля». Це В'ячеслав Романовський. І справді наша земля одна така, її варто любити, її не можна втратити. І ось про це ми й говорили, гортаючи уявно на відстані дві його нові збірки 2023 року. Вони називаються «Незламна», «Земне й небесне». Якщо у вас доступні бібліотеки місцеві в Харкові, то, будь ласка, сходіть, поцікавтеся, там може бути саме ця поезія. Або ж просто почитайте на Фейсбук-сторінці В'ячеслава Романовського, він там багато розміщує своїх нових творів, просто ділиться щедро, і його сторінка відкрита. Ось черговий читач уже телефонує, вже зацікавився. Дякую всім, до побачення.